Що, друзі, в цьому відео ми вам покажемо, як ця вся система працює. Дивіться, живиться вона, як я вам казав в минулому відео, 4 амперним акумулятором на 20 вольт з макітовською посадкою. Він іде універсальний. Вставляємо з однієї сторони подовжувача акумулятор, з іншої сторони вставляємо, друзі, насадку. Ось таким от чином. Ну, з Богом, дивіться, довжина самої штанги 2 метри, плюс ще гілкоріз, це ще сантиметрів 30. Ось таким чином ви можете собі підрізати гілля. А дивимось далі, як працює сікатор. А, це навіть, бачите, є фіксатор. Накріплення, щоб ваша пилочка не злетіла при натиску на деревині. Вставляємо сікатор. Отак от і ставимо фіксатор.
Так не працює. Надо включити спочатку сікатор.
Ёшкин кот! Спасибо, Наталочка.
Будь ласка. Тепер треба нажати два рази.
Опа! Нажав курком два рази на подовжувачі.
Ага.
Все працює чудово. Можна обрізати гілля до 20 см без проблем. Тому, друзі, оцей весь комплект зарядною станцією коштує 8300 гривень. 12 місяців офіційної гарантії. Кого цікавить, номер шапки, подякував за прогляд.